Друзі, всім привіт, всім вітання від компанії VaSh Cars. І розумію, що можливо зараз і не зовсім автомобілі на часі, так як ідуть свята. Всіх вас вітаю з наступаючим святом Воскресіння Христового. Але, друзі, знаю, що цей автомобіль або ж такі автомобілі ви в нас завжди чекаєте з нетерпінням. Це всіма улюблений кросовер, яких в нас практично через один автомобіль в нас завжди проскакує цей кросовер. Тому що зі всіх машин, які ми маємо, саме ці кросовери, я скажу так, найзатребуваніші, найкращі і взагалі найцікавіші для вас, як для нашої аудиторії.
Друзі, це Honda C R V пригнана з Німеччини. Чому ми знімаємо і показуємо вам цей автомобіль? Тому що він свіженький, він щойно заїхав, ми його виставляємо сьогодні у продаж для вас. І саме головне те, що тут є хороший, чесний, перевірений пробіг, він без пошкоджень, без Д Т П, без підфарбувань по кузову. І те, що тут дуже хороша, чесна і дуже, як би сказати, приємна ціна для українського взагалі ринку. Тут ціна цього автомобіля, ви можете бачити справа вверху, дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. По зарашньому розмитненню, так як ви знаєте, орієнтовно практично місяць назад підняли розмитнення на ці Honda C R V, вони зараз розмитнення підняли на тисячу триста — тисячу п'ятсот доларів, тому важко зараз купити особливо хорошу перевірену Honda з чесним пробігом, реально зараз купити дуже важко. У нас такий варіант є, ми підібрали його у Німеччині, сьогодні ми вже його подаємо у продаж для вас. Отже, це Honda C R V, автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску. Максимально, в принципі, хочу сказати так, максимально крутезній комплектації на всьому фулі, який є, в такому крутому бордовому кольорі. В різну погоду він виглядає по-різному, на прямому сонячному світлі він буде виглядати світліше, тобто яскравіше червоний, в таку темнішу погоду взагалі буде темно-бордовим. І в таку зараз легко, в тіньочку такому легкому буде виглядати ось таким гарненьким легко-бордовим відтінком. Реально виглядає він дуже круто, друзі. Автомобіль, знову ж таки, повторююсь, ми пригнали з Німеччини. Ми там його підібрали, оглянули, перевірили, протестували і вирішили, що однозначно нам потрібно його купувати. Максимальний фул, реально хороший, чесний, перевірений пробіг сто вісімдесят сім тисяч кілометрів, без пошкоджень, без Д Т П, без підфарбувань. Реально це той автомобіль, який заслуговує наша аудиторія людей. Тому, хто для себе придбає, друзі, цей автомобіль, ви залишитесь ним однозначно задоволені, тому що тут недоліків немає. І е, окрім того, що тут немає недоліків, ви вже знаєте, що ми відповідаємо за кожний наш пригнаний автомобіль. Тому е, кажу все чесно, так як і є. Також у нас є послуга доставки по всій Україні. Якщо вас цікавить ця послуга, можете також телефонувати. Всі умови е, цієї послуги і взагалі загалом про це все ми вам розкажемо і покажемо, як це і що робиться. Я думаю, ви бачите, часто ми доставляємо автомобілі, тому що зараз такий час, не кожен може приїхати або ж їздити по Україні за автомобілями. Тому е, таку послугу ми для наших підписників також надаємо. Е, давайте детальніше я зараз розкажу вам саме про цю Honda. Е, це Honda C R V. дві тисячі тринадцятий рік випуску, два і два дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Це надійний, всіма улюблений е, японський гідротрансформатор Aisin. Е, хороший надійний автомат, який ходить, наприклад, ну давайте не скажу вам п'ятсот тисяч, може сімсот, може мільйон він виїздить, я не знаю. Це хороший надійний автомат, який хочуть всі люди, але який є не на кожному автомобілі. На Хондах він завжди йде, це стандартно. Тому, напевно, що цей автомобіль також є, це є один з плюсів цього автомобіля, тому що в них хороші надійні автомати, які довго-довго їздять взагалі.
Тому так, це тут на автоматичній коробці передач, максимально топовій комплектації, з топовою Full ел і ді оптикою тут у нас іде, тобто лінзована оптика, дуже гарно, автоматичні ближнє дальнє світло вона має, тобто управління ближнім дальнім. Також має цей автомобіль безключовий доступ передніх дверей та кришки багажника, має фаркоп з розеточкою, парктроніки перед-зад, камера заднього виду, так легенько пробіжусь по комплектації, хороші крутезні легкосплавні диски. І я хочу сказати вам ще наголосити те, що цей автомобіль не просто там от в бордовому кольорі, і він має також світлий салон, дуже крутий, рідко такі попадаються, але все ж. Але цей автомобіль йде в такі якісь цікаві комплектації, тому що, дивіться, в нього йдуть такі темно-сірі круті диски. В нього задня оптика притонована, це не ми робили. Ми диски не красили, ми оптику не тонували. Друзі, це приїхав автомобіль з Німеччини, тобто такий він був випущений заводом-виробником. Як ви знаєте, що бувають автомобілі, які йдуть під замовлення, тобто ви не купуєте ті автомобілі, які є в салоні, а ви можете йти і замовити собі на Honda такий автомобіль, який ви хочете, тобто з притонованими стопами. Можете замовити собі без проблем якийсь автомобіль, наприклад, з білим салоном, з якимось коричневим салоном, ну різниці немає, але все ж я вам поясню, щоб ви мали розуміння. Отже, саме такий автомобіль, він був виготовлений, я думаю, що під замовлення більшість цього, тому що, кажу, оптику, оптика в оригіналі, вона підтонована, виглядає дуже круто. Давайте переходимо ми зараз детальніше по салону. У нас по салону тут дуже все круто, зустрічає білий такий, як сказати, бежевий навіть, хай буде шкіряний салон з перфорацією, повністю з дирочками, на безключовому доступі, на функції старт-стоп, мультикермо, два таких дисплеї, тобто бортовий комп'ютер і оригінальний велика штатна магнітола Honda, сенсорна вона причому. Працює все дуже гарно, світиться, ніде абсолютно недоліків по ній немає. Тобто дисплеї в оригіналі, по машині, по зовнішній частині і по внутрішній частині недоліків немає. Тобто потертостей, якийсь вм'ятин, подряпин, цього всього, друзі, немає. Реально гарний стан. Комплектація бомбезна. Просто хто хоче для себе, от шукає, щоб принципово була комплектація престижна, то Honda це ось саме цей той автомобіль, який має цю комплектацію. Тому що тут, якщо серед Honda брати, я вам е, хочу пояснити не серед інших автомобілів, бо, звичайно, є, наприклад, там в Тігуанах, в Пасатах, там є адаптивний круїз-контроль. Тут він зустрічається дуже рідко. Це Honda з адаптивним круїзом, вона буває взагалі десь одна, ну, на двадцять, на тридцять машин. Щоб був передній значок, він має бути не просто який як три ді, якщо ви розумієте, а він має бути скляний. Тоді це є адаптивний круїз-контроль в цьому автомобілі і утримання в полосі. Такого плану. Беріть він-код, перевіряйте, хто хоче по CarVertical, по якій хочете програмі. У нас завжди рідний пробіг, підтверджений, і все у нас завжди з автомобілями в порядку. Тому саме тому і ми надаємо вам будь-яку перевірку, чи це буде ес те о, чи це буде сервіс, чи експерт, значення немає. Приїжджайте, перевіряйте і забирайте цей автомобіль. Так, ідемо далі по салону. Як ви бачите, щойно показав вам, електропривід багажника присутній, він відкриває і закриває, те, що він працює, і він також надійний, бо в багатьох різних автомобілях там є ненадійні оці Моторчики, тому кажу знову ж таки, це з електроприводом багажника в Honda ніколи проблем нема, воно закриває, відкриває, все в порядку. Екорежим також в автомобілі присутній, можна їздити з економною витратою палива. Дивіться, салончик гарнесенький, просто бомбезний, виглядає дуже круто. Хто собі думає, що ви візьмете білий салон, він буде швидко вимазуватись, затиратися. Це, ну, друзі, як би сказати, так, маячня. Він реально, салон практично не вимазується, реально гарний, білий, акуратний салон. Тому що це тим більше шкіряний салон, це не тканина, не тряпка, нічого такого, але все ж. На кожний товар, як би кажу, свій покупець завжди є. Хтось хоче білий, хтось не хоче, хтось хоче чорний, хтось не хоче, тобто дуже багато. А саме головне, я здивувався навіть, друзі, ми закидали точно таку саму бордову Хонду взимку, <clears throat> але там був чорний шкіряний салон, але факт того, що вона була в такому ж самому бордовому кольорі, як це, ідентично просто. І за ню було набагато більше дзвінків, ніж у нас бувають за чорні, за сірі або за коричневі Хонди. Просто, чи це за білі, немає значення. Взагалі, за саме бордову Хонду дзвонили в п'ятнадцять разів, напевно, більше, ніж за інші кольори. Я здивувався, тому що автомобіль реально, ну, в принципі, кажу, на відео, можливо, він виглядає по одному, але вживу він виглядає дуже круто. Тому що при сонячному світлі, кажу, прямому, він виглядає в одному кольорі, при такому денному холодку вже виглядає по-другому, а вечірню пору взагалі темно-бордовий, такий, ну, просто суперово. Е, так, віднос, відносно комплектації продовжимо зараз з вами далі. Кажу, кожна функція, кожна кнопочка в автомобілі справна. Ви можете перевіряти, приїжджати, якщо ви не довіряєте нам, можете собі приїхати і перевірити все, що вас цікавить по наших автомобілях, як завжди. Дивіться, автоматична коробка – це і є той самий японський гідротрансформатор Aisin. Надійний, хороший, всіма улюблений народний автомат. Тобто не просто роботизована коробка, як йде в ВАГ-групі, тобто там йде роботизована коробка, хоча всі багато хто кажуть, що це автомат, але все ж, це надійний е, автомат. Повністю тут йдуть передні підігріви, е, розеточка на дванадцять вольт, також у нас присутня тут підстаканники, гарно виглядає, все, ключик на безключовому доступі. І до автомобіля, друзі, йде два ключі і пульт Webasto. Я забув вам наголосити, що цей автомобіль також має ще Webasto. Ось вона з лівої сторони є, бачите, така кнопочка, це вона світиться, засвічується, тобто вона вмикається як з салону, так можна її увімкнути із пульта, виставити температуру і е, користуватися реально дуже круто. Сидіння не затерті, руль не затертий, дверна карта не затерта. Повний електропакет, склопідйомники передні, задні, складання і електрорегулювання бокових дзеркал. Що так розказати вам ще? Два ключі я вам казав, ключ Webasto, на Webasto, так все правильно. Мультикермо, підрульові перемикачі також є до автоматичної коробки передач, підігріви, розеточка, старт-стоп функція, Е, також двохзонний клімат-контроль, панорамний дах зі шторкою, цілесенькі, всі вікна в оригіналі, причому лобове я вам показував також, що воно в оригіналі тут. Тобто автомобіль реально бережний і шанований. Камера заднього виду, електропривід багажника, за це вже я вам розказував. Знизу ми маємо коврик, такий ще, якби це резиновий, пластиковий, навіть не знаю, з чого він зроблений, але така цікава дуже, це, якби, цікавий матеріал. Е, так, йдемо далі. Шторка присутня, також багато продавців виймають і коврики, і шторки, і запаски, і все на світі. Ми завжди вам віддаємо все з автомобілем так, як воно купується. Навіть буває, якщо беремо другий комплект, то віддаємо вам і другий комплект. Тобто максимально чесно стараємось працювати, щоб ви знали, і багато хто з вас, в принципі, вже знають, як ми працюємо, і взагалі наша репутація, вона якби не так не хвалюсь, друзі, але скажу, вона нас трішки випереджує, бо багато хто телефонує і каже, що рекомендують, купували мої знайомі, мої друзі, телефонують і хочуть для себе хороший, якісний автомобіль. Отже, по автомобілю загалом я пробігся. Я вам що міг розказати про нього, я розказав. Можливо, я не все встигаю розказати в своїх відео, але головне, що вам потрібно знати, те, що тут перевірений пробіг, те, що автомобіль без пошкоджень, без Д Т П, те, що він реально в хорошому стані. Ви можете перевіряти будь-яким чином, але саме головне приїхати, попробувати і забрати цей автомобіль.
Так, друзі, будемо перевіряти наш автомобіль товщиноміром. Пройдемось повністю кожну детальку. сімдесят п'ять, починаємо з капоту. сто дванадцять, шістдесят дев'ять, вісімдесят два, дев'яносто чотири, сімдесят сім, сімдесят сім, сімдесят вісім, вісімдесят чотири, вісімдесят чотири, стіючка дев'яносто сім, дверка дев'яносто сім, вісімдесят чотири, зверху вісімдесят чотири, знизу вісімдесят п'ять. Задня дверка вісімдесят дев'ять, вісімдесят два, шістдесят шість, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто три, стієчка сімдесят вісім, сто три. Криша дев'яносто два, ляда зверху дев'яносто шість, ззаду вісімдесят три, сімдесят шість, з правої сторони сімдесят шість, знову поверху вісімдесят вісім, дев'яносто три, дев'яносто три. Тут пробиваємо сто два, дев'яносто чотири, вісімдесят шість, дев'яносто один, дев'яносто один, вісімдесят один, вісімдесят шість, вісімдесят шість, посерединці не пробили, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, зверху сто сім, дев'яносто один, сімдесят шість, сто шість, сієчка сто шість, сімдесят п'ять, сто чотири. В оригіналі переднє крило сто двадцять вісім, сто дев'яносто вісім, двісті вісімдесят вісім, двісті сорок п'ять з краю, поверху двісті вісімдесят дев'ять. Тобто загалом весь автомобіль в оригіналі. Ось це крило має підфарбування косметичне, в принципі, нічого критичного, а загалом весь, порівнюючи капот з крилом вісімдесят сім, вісімдесят сім, тут і поверху маємо двісті дев'яносто, наприклад, двісті сімдесят дев'ять. Тобто загалом капот в оригіналі, все інше в оригіналі, це крило має підфарбування. Але, як ви бачите, по кольору візуально все гарно сходиться. Дуже гарно виглядає. Зараз також покажу ще болтики, що це все в оригіналі.
Так, дивіться. Все гарно тут, гарнесенько, болтики не кручені, ріднесенькі, тобто все, все в оригіналі. Десь косметично підфарбували, але по кольору, по структурі практично не відрізнити. Абсолютно виглядає дуже гарно. Такого плану. І так, друзі, перевірили помилки в нашому автомобілі. Перечитали повністю все, як ви бачите, по двигуну нормально, по коробці нормально, по АБС, подушки безпеки, системи вказівника, електронні системи кузова і так далі. Повністю це все нормально. Ось цим, цим, що обозначено, тобто його в автомобілі немає. Цим наш автомобіль не оснащений по цих блоках. Так, що хочу зайти? Хочу зайти вам по А Б С, показати. Взагалі по блоку автомобіля про те, що у нас рідний пробіг, що пробіг відповідає дійсності і у нас завжди чесні перевірені пробіги. Як ви знаєте, пробіги ми перевіряємо декілька етапів. Є сервісна книжка якби, до автомобіля, є комп'ютерна діагностика і перевірка по ВІН-коду. Зараз саме я вам покажу комп'ютерну нашу діагностику. Покажу пробіг. Так, сто вісімдесят тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять кілометрів. У нас на щитку приборів, друзі, сто вісімдесят сім тисяч триста двадцять шість кілометрів. Тобто, грубо говоря, грубо кажучи, навіть так скажу вам, на дві тисячі кілометрів у нас на, ні, на сім тисяч кілометрів на щитку більше. Тобто по е, офіційному сервісу дозволяється плюс-мінус десять тисяч кілометрів розбіжність. У нас, як ви бачите, сім тисяч кілометрів розбіжність. сто вісімдесят сім триста двадцять шість. Одним словом, пробіг рідний, а з автомобілем все в порядку. Ми завжди, кажу, приганяємо лише чесні перевірені автомобілі. Можемо зайти, навіть показати вам е, ось такого плану. Бачите, чтення коду неісправності. І заходимо. Коди відсутні. Тобто абсолютно у нас автомобілі завжди без помилок, в хорошому стані з чесними пробігами. Тому, кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд чи тест-драйв.